Доброго-доброго дня! У мене сьогодні суміш овочева. Я її купила <clears throat> в АТБ, коштує вона 33 гривні. Маса 400 грамів. До складу суміші входить лук-порей, горошок зелений, морква, брокколі та квітна капуста. Суміш легко заморожена, швидко заморожена, дуже якісна. Мені сподобалось. Вирішила приготувати вечерю. Для цього я ще взяла ріпчастий лук, порізала його і на пательню. Обсмажу і додала все, що було в пакеті. Бачите, води нема, дуже гарна заморозка. І треба нам тільки накрити кришкою трохи і хвилин 5 потримати під кришкою, посолити, і буде дуже гарна, гарна вечеря. Овочева суміш вже готова до вживання. Швидко, просто та смачно. З таким блюдом впорається кожен. Бажаю вам смачного! До побачення і всього вам найкращого!